По обіді. Цікаві розмови з цікавими співрозмовниками. Поговоримо по обіді на СіД FM. По обіді.
Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі програма «По обіді». Для вас у студії працює Андрій Зубенко. І сьогодні ми поговоримо про безоплатну вторинну правову допомогу. Що це таке, як її можна отримати і що вона в себе включає. На ці та інші питання ми будемо сьогодні спілкуватися з виконуючим обов'язки директора Луцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Ольгою Кудрицькою. Пані Оля, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, давайте з самого початку з визначення, що ж таке безоплатна вторинна правова допомога. Тому що, я думаю, для більшості наших радіослухачів це взагалі може бути щось нове. Вони навіть не знають, що є первинна і вторинна <laughs> правова допомога. То давай спочатку з визначення все ж таки.
Так, якщо говорити з самого початку, то можемо говорити про що таке безоплатна правова допомога. Це юридична допомога, гарантована державою, яка повністю або частково надається за рахунок коштів з державного бюджету, місцевих бюджетів та інших джерел. Також безплатна правова допомога поділяється на вторинну і первинну, як ми вже попередньо говорили, і разом з цим кожна з них має свої особливості. Ну, якщо починати, безоплатна первинна правова допомога включає в себе в такі види послуг, як надання правової інформації, консультації, роз'яснення з будь-яких правових питань, складання заяв, скарг та інших документів правового характеру. Якщо говорити про вторинну правову допомогу, то це здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на безоплатну правову допомогу в судах та інших органах, органах місцевого самоврядування та перед іншими особами, а також складання документів процесуального характеру. Це позовних заяв, заперечення на позовні заяви, апеляційні скарги, відповідно заперечення на них, касаційні скарги та заперечення на касаційні скарги.
Ну, так я розумію, от будь-хто може звернутися з громадян України. Чи ні? Чи визначені категорії якісь є?
Категорії передбачені, визначені в Законі України про безоплатну правову допомогу. А саме, якщо дивитися на закон, то це особи, особа, якої середньомісячний дохід не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму, а також особи з інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії, в розмірі, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Також це діти-сироти, це діти, позбавлені батьківського піклування, внутрішньо переміщені особи, громадяни України, які звернулися із заявою про взяття їх на облік як внутрішньо переміщеної особи, саме з питання з отриманням довідки про взяття на облік такої особи. І особи, на яких поширюється дія закону про біженців, та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. І крім цього, це ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. І особи, відносно яких розглядає суд справу про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи. Також особи, відносно яких розглядається судом питання про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. І також особи реабілітовані відповідно до законодавства України і саме з питань стосовно їхньої реабілітації.
Ну, от є перелік, ну, в принципі, я б назвав його такий достатньо широкий, хто може звернутися, але давайте так, ну, конкретно будемо говорити.
Угу, так.
Якщо у людини от, з даної категорії виникло питання, яке потребує вирішення, от, ну, юридичне якесь питання, як вони можуть до вас звернутися? Тобто, куди йти, куди дзвонити? Розкажіть нам про контакти, ну і, відповідно, про структуру, як вона побудована на Волині, от діяльності саме організацій, які надають безоплатну вторинну правову допомогу.
Починаючи з контактів, Луцький місцевий центр з надання безплатної вторинної правової допомоги знаходиться у місті Луцьку по вулиці Прогресу сім. Це центр міста, якщо йти від вулиці Словацького вниз до вулиці Шевченка, якраз напроти спортивної школи нашої, я так орієнтую завжди людей. Ми знаходимося, і орієнтир, орієнтир своєрідний є приміщення страхової компанії «Оранта» на першому поверсі. Люди більш знають, де знаходиться страхова компанія. Заходячи в наше приміщення, скрізь є вказівники. Людина, яка приходить, зразу первинно заходить до кабінету, який запрошує, є така широка вітрина, працюємо ми без обідньої перерви з дев'ятої до вісімнадцятої години щодня, понеділок та четвер, але в п'ятницю до сімнадцятої години. Працівники нашого центру, зустрічаючи людину, завжди запитують, з яким питанням приходить людина, визначають категорію питання, беруть документи, які потрібно для справи, для того, щоб визначити, адже не завжди людина знає, з яким питанням, як їй правильно підійти, чи є це справа, вже з якою треба звертатися до суду, чи, можливо, це питання первинного характеру. То працівники центру визначають категорію питання і вирішують питання про те, щоб призначити або адвоката, якщо це справа судової перспективи, або, можливо, надати лише людині консультацію.
Ну і, відповідно, тоді вона вже визна... далі, точніше, ви визначаєте, як от рухатися.
Так, ми беремо звернення, беремо документи і тоді в процесі нашої роботи вже працюємо з людиною, призначаємо адвоката.
Ну, це в Луцьку так можна зробити, але ж є ще центри у нас і в області, тому що не, не потрібно, скажімо так, всім їхати безпосередньо до обласного центру для того, щоб вирішити те чи інше питання. От в області, де є представництво?
Ем, наша Волинська область поділяється, скажімо, на таких три центри: на Луцький місцевий, як я вже попередньо говорила, на Ковельський місцевий центр, так само місцевий центр Володимир-Волинський, який знаходиться в Володимирі Волинському. Є у нас бюро правової допомоги сімнадцять. Саме під юрисдикцією Луцького місцевого центру знаходяться три територіальних бюро. Це Ківерцівське бюро правової допомоги, Рожищенське та Маневицьке бюро правової допомоги. Знаходяться кожен, кожні з них, я саме буду говорити за е, наш центр, за наші адреси. Е, До, в Рожищах нас можна знайти по вулиці Незалежності шістдесят, в Ківерцях по вулиці Грушевського, двадцять три, а в Маневичах по вулиці Комарова, тридцять два. Бюро правової допомоги працює аналогічно, як Луцький місцевий центр, надають консультації, надають роз'яснення і так само приймають звернення про надання особі вторинної правової допомоги, як це передбачено законом. Також у нас іще є регіональний центр з надання безплатної вторинної правової допомоги у Волинській області, очільником якого є Ростислав Євтухович Руденко. Саме регіональний наш центр працює в галузі кримінального права, забезпечують право на захист особи, які підпадають під кримінальне судочинство, кримінальне законодавство наше. І такі особи користуються послугами адвоката завдяки регіональному центру.
Ну, а от тепер стосовно адвокатів поговоримо, ви вже зачіпали це питання. Якщо розгляд доводить до того, що ця справа має судову перспективу і потрібен, відповідно, адвокат людині, ви виходите на контакт з адвокатом і держава, скажімо так, його надає. Ну, тобто майже як в фільмах. Якщо ви не можете собі дозволити адвоката, його забезпечить вам держава. Приблизно це так і відбувається, так?
Люблю цю фразу. Так.
Наскільки я розумію. Тобто, друзі, щоб ви розуміли, що мається у нас на увазі, то, от як ви бачили в фільмах американських, як це відбувається, щось приблизно тут у нас і є. Як, коли адвокат, от ви знайшли адвоката, який буде допомагати людині у вирішенні її питання, як у вас налагоджена співпраця з адвокатами, як вони допомагають безпосередньо, ну і відповідно, якщо можна відкрити таку таємницю, як відбувається оплата, тому що ж тут все зазначено, що кошти державного бюджету України. Тобто, друзі, наші з вами податки, які зібрані в бюджеті України, вони йдуть на оплату адвоката, якщо таке знадобиться. От розкрийте, будь ласка, таємниці нам цього дійства.
Почну з того, що координаційним центром з надання правової допомоги були ще з початку дві тисячі дванадцятого року оголошені конкурси для співпраці адвокатів з системою безоплатної правової допомоги. Станом на сьогодні таких конкурсів було дев'ять. Адвокати проходили своєрідний відбір, який відбувався в три етапи. Це складання мотиваційного листа, чому саме я готовий. До таке було питання, чому саме я готовий надавати безоплатну правову допомогу людям, за це не отримуючи гонорару, такого, який би отримав, скажімо, адвокат, який працює за угодою. Другим етапом було тестування адвокатів з напрямків законодавства, з різних напрямків, з різних галузей законодавства. А третім етапом було, була співбесіда адвоката з комісією, яка, в яку входили члени, представники з різних регіональних та координаційного центрів. Пройшовши такий своєрідний відбір, адвокати були включені до реєстру адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. І з центрами такі адвокати змогли укласти контракт та надавати правову допомогу вже громадянам за контрактом, співпрацювати з центром. Станом на сьогодні понад сто адвокатів працюють з регіональним центром у Волинській області, з Луцьким місцевим понад тридцять адвокатів співпрацюють. Адвокат за свою роботу отримує кошти, отримує невеличкий, скажімо, гонорар, але ну, стільки отримує, скільки може, скажімо, заплатити держава. Я розумію, що на сьогоднішній день гонорар є таке питання дуже болючим, але, але і відносним, так, але все ж таки відшкодовується оплата, адвокати хоч щось, але отримують за надані послуги.
І відносним, я би так сказав.
І відшкодовуються витрати на проїзд, витрати на відрядження адвокатам. Навіть є ситуації, коли потрібно орендувати житло, то адвокатам теж такі витрати відшкодовуються.
Угу. Зрозуміло. А тепер е, розкажіть, будь ласка, з якими найчастіше питаннями звертаються до вас е, безпосередньо, ну, ті, хто потребує вторинної правової допомоги? І е, от е, чи є якісь, ну, так, скажімо так, ліричний відступ трохи, чи є такі адвокати, які найбільш затребувані, з якими найчастіше вам доводиться працювати з тих чи інших питань? Ну, це, звісно, якщо зараз володієте такою інформацією.
Різ, з різними питаннями приходять люди. Сьогодення є таким важким, що куди б ти не прийшов, куди б не пішов, питання судового є, питання вирішення справи в суді є дуже актуальним на сьогоднішній день. Так банальне, скажімо, розлучення, аліменти, поділ майна, це у сфері сімейного права, так, спадкове право, оформлення спадщини за законом, чи оформлення спадщини без правовстановлюючих документів на те, приватизація земельних ділянок, ну, різні, різні абсолютно, якщо це брати місцеві центри, які співпрацюють у цивільному та адміністративному порядку, то різні будь- питання різного характеру.
Угу.
Саме щось ключове і однозначно визначити не можна. Людей Люди приходять, скажімо, з безліччю запитань, ми завжди допомагаємо їм вирішити це питання.
З безліччю запитань, з безліччю цим. Ну, але ж, ну, не завжди так буває, що доводить справу до суда. Тобто ви спочатку вивчаєте питання, я так розумію, дає, надаєте консультацію, це якби так в ланці там первинної правової допомоги, і трапляється так, що ну, не потрібно це до суда доводити, можна вирішити це іншим шляхом і тому подібне.
Однозначно. Угу.
А от якщо людина все ж таки вперто стоїть, стоїть на своєму, що ні, ви там мене ледь не обдурюєте, я мушу це в суді довести, тому подібне. От як в такому плані працювати? Тому що у нас все ж таки є такі громадяни, які вважають, що навколо лише зрада, нічого не робиться і тому подібне, але все ж таки, ну, ви бачите, що питання може вирішитися як там, на договірних засадах якихось, тобто можна домовитися, вирішити по-іншому, не обов'язково це в суд доводити. От як в цьому плані вам доводиться працювати? Я розумію, що важко буває, тому що у нас, як тільки повний місяць, то одразу люди починають згадувати будь-які проблеми і з ними ходити по різних інстанціях, ну, зокрема, і за допомогу вторинну отримувати. Але як вам вдається їх от переконувати? І все ж таки, повертаючись до запитання, якщо вони наполягають на тому, що потрібно йти в суд, що робити?
Бачачи таких людей, нам дуже хочеться їм допомогти, але ми, ми знаємо і бачимо, що для них саме це, це є проблемою і проблемою сьогодення, і, скажімо, без того, щоб сходити в суд, вони собі іншого вирішення проблеми не бачать. Ми спілкуємося з такими людьми, намагаємося їм переконати, їх переконати в тому, що е, тут не є е, судової перспективи, тут вам не потрібно адвоката, питання вирішується, е, можливо, це нотаріальне питання, так? Е, можливо, це питання, ну, громадської організації. У нас є, е, коли людина все-таки стоїть на, на своєму, що їй лише в суд і дайте мені адвоката, ми таких людей направляємо до адвокатів, які співпрацюють з місцевим центром за меморандумом. У нас є громадські організації, які з нами співпрацюють. У нас ми співпрацюємо з юридичною клінікою Адастра, яка працює в Східноєвропейському, знаходиться в Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки. І таких людей ми намагаємося направити ще, скажімо, для додаткового їхнього внутрішнього переконання, що все-таки це не є справа судовою перспективою і можна тут обійтися без адвоката.
А от ще одне питання, ми таке поза ефіром з вами зачіпали, але все ж таки хотілося б, щоб ми так ще його озвучили. От ви зазначали про винагороду, яка надається адвокатам за розгляд справи, яку вони ведуть, відповідно, у співпраці з вами. І там за певною формулою визначається от нарахування, преміювання, певне, там, мотивація і тому подібне. А, в залежності від того, як вдало ця справа була вирішена.
Але все ж таки таке питання залишається, що у нас інколи після рішення суду першої інстанції, от люди, які всі бачать, що ця людина винна, але адвокати доводять, що все ж таки вона не винна, її потрібно чи відпустити, чи випустити під заставу, чи повністю зняти обвинувачення і тому подібне. От скажіть, якось в цьому плані тоді коефіцієнти якось там коригуються чи ні?
Е, ні, дане питання вже в центрі не регулюється.
Угу.
Це питання співпраці адвоката із клієнтом.
Угу.
Це центри є своєрідною ланкою, які зв'язують клієнта з адвокатом. За це клієнт абсолютно нічого не оплачує адвокату. Адвокат працює на безоплатній повністю основі. І те, як проходить справа в суді, позиція клієнта, позиція адвоката, їхня співпраця, центри до цього абсолютно ніякого відношення не мають.
Угу. Тобто це вже їхні особисті справи, як воно може вирішуватись.
Це особисті.
А от дивіться, стосовно питання, діти-сироти, вони також підпадають в ту категорію, які ви надаєте допомогу. От траплялись у вас випадки, коли, ну, в принципі, знаєте, це можна досить часто зустріти десь чи в інтернеті, чи в інших засобах масової інформації, про те, що дитина-сирота, в неї там з рідних залишилась бабуся, наприклад, чи дідусь, і ця дитина має квартиру, яка від батьків, наприклад, залишилася, але тут знаходяться якісь родичі, тітка, дядько і тому подібне, які починають свої права вставляти на цю квартиру. Ну, от. І, е, скажіть, ну, звертаються за допомогою саме сироти в цьому випадку? Чи все ж таки це от питання, люди, можливо, там зневірилися якось, то подібне, вони думають, що це не вирішиться на їхню користь, і вони це все там, ну, пригальмовують, скажімо так. От досить часто ви такі справи розглядаєте, чи ні?
Ну, такі справи за моєї пам'яті я не можу наразі згадати саме по нашій області, але я більше ніж певна, що це життя, і такі справи були в інших областях.
Угу.
Ну, а якщо не були поки в нас, то будуть однозначно, тому що зараз дуже багато людей манних на, на безкоштовне, так, те, що їм не належить, і якщо можна когось позбавити і за це нічого не було, то ну, діти-сироти – це своєрідна, скажімо, категорія. У нас були категорії е, дітей, які самі, скажімо, цивільне законодавство передбачає, що особа, якій виповнилось чотирнадцять років, може позиватися до суду про позбавлення відносно неї її батьків батьківських прав. У нас були такі діти.
Угу.
Е, про встановлення опікунства над дітьми, бабусі, дідусі. Отакі категорії більше справ була. Так, щоб саме спір відносно житлової площі, яка належить дітям-сиротам, не було.
Ну, побачимо дійсно, як воно буде надалі, але, друзі, зробимо невеличкий підсумок нашої сьогоднішньої розмови. По-перше, потрібно свої права відстоювати. По-друге, якщо ви не знаєте, як це правильно зробити, звертайтесь безпосередньо до Луцького місцевого центру, якщо ви в Луцьку мешкаєте, з надання безоплатної вторинної правової допомоги, або звертайтесь в такий центр у Ковелі, або у Володимирі, або безпосередньо у бюро вже з надання правової допомоги вторинної.
Обов'язково.
Якщо брати юрисдикцію Луцька, це Ківерці, Рожище і Маневичі, нагадаємо. Вам там нададуть вичерпну інформацію, консультації. У Луцьку також можете зателефонувати на номер сім сім нуль сім сімнадцять або сім сім нуль сім дев'ятнадцять, або завітати безпосередньо на вулицю Прогресу сім, район вулиці Шевченка, напроти обласної ДЮСШ. І також там зможете отримати всю інформацію. Не бійтеся, не пускайте все на гальма, скажімо так, на самотьок російською мовою. Все можна вирішити, тим більше, якщо ви бачите, що стосовно вас поступають неправомірно, а ви можете в цій справі перемогти, головне заручитися підтримкою, ну і відповідно отримати консультацію. Все це зможуть вам надати у центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги. Пані Олі, я вам дякую за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що ми змогли донести нашим слухачам важливу інформацію, і вони, по-перше, хто не знав, то дізналися, а хто знав, то більше розширили вже свої знання стосовно надання такої допомоги. Нагадаю, друзі, що сьогодні моїм співрозмовником була виконуюча обов'язки директора Луцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Ольга Кудрицька.
Дякую вам.
Ну а для вас у студії працював Андрій Зубенко. Залишайтеся з нами.
Поговоримо по обіді на СіД FM. По обіді.